Сьогодні близько тринадцятої години російські військові здійснили ракетний обстріл Холодногірського району міста Харкова. Даний ракетний обстріл був здійснений, за попередніми даними, ракетою типу Х п'ятдесят дев'ять. Дана ракета влучила в приміщення приватного комерційного підприємства, внаслідок чого виникла масштабна пожежа. На даний час нам відомо про п'ятьох цивільних осіб, працівників підприємства, які отримали поранення, а, а також про одного працівника, який на даний час загинув. Крім того, за оперативною інформацією, в момент прильоту цієї ракети в даному приміщенні могли перебувати ще до десяти цивільних осіб. На даний час слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Пошуково-рятувальні заходи на даний час тривають. Говорити про, про кількість постраждалих ми можемо тільки локалізацію цієї пожежі.